Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Президент Франції Еммануель Макрон повідомив, що Франція поставить в Україну танки А М Х п'ятдесят шість. Правильно вони називаються Леклерк, але в традиційній транскрипції ми говоримо Леклерк. Після того, як він подивився на розстріляні російськими фашистами міста Ірпінь і Бучу, він почав швидко приймати рішення про передачу нам військової техніки. Ну, але спочатку прошу вас, підписуйтесь, розповсюджуйте посилання на мої відео і прошу підтримати нас через Приватбанк. Рахунок карти і карточка є під відео. Танк Леклерк створений концерном, французьким концерном Nexter. Серійний випуск почався в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Досить молодий танк. Всього випущено вісімсот сімдесят шість танків, зараз у Франції двісті двадцять два екземпляра. Танк дуже добре продавався за кордон. Хоча танк дуже дорогий, дорожче нього тільки південно-корейський К два, той, що зараз поляки купують дев'ятсот вісімдесят штук, і японський тип десять, так званий танк. Має потужний двигун тисяча п'ятсот кінських сил, швидкість сімдесят один кілометр по дорозі і п'ятдесят по полю. Запас ходу п'ятсот п'ятдесят кілометрів. <clears throat> Питома потужність, значить, при масі його п'ятдесят чотири п'ятдесят сім кілограмів, це двадцять сім з половиною кінських сил на тонну. Це висока потужність питома. Порівняємо його, наприклад, з таким танком, як, ну, російський танк Т дев'яносто А або М, Володимир А. Криворукий і Володимир М. Прорив. Там питома потужність вісімнадцять кінських сил на тонну або двадцять чотири у, у останній моделі Т дев'яносто М. А от танк Т чотирнадцять, новий російський Т чотирнадцять Армата, має питому потужність двадцять чотири і шість, на цілу кінську силу менше. Це суттєво. Виходить, що танки Т дев'яносто всі дуже сильно гірші, а Т чотирнадцять Армата просто сильно гірший по рухомості на полі бою. Це не просто якась цифра абстрактна, це все виливається в рухомість на полі бою. Компоновка Леклерка класична. Попереду відділ керування, посередині бойове відділення, позаду двигун. Башта на два чоловіки, командир і навідник. Леклерк, Леклерк він менше Абрамса. Він на вісім і чотири десятих тонни легше від Абрамса. Але маса броні у нього на п'ять тонн більша. Тобто все інше в нього легше. Лобова броня еквівалентна сімсот п'ятдесят міліметрів гомогенної броні для підкаліберного снаряду і тисяча двісті міліметрів для кумулятивного. Як і у всіх танків, лобова броня потужна, а борта сімдесят п'ять міліметрів, корма п'ятдесят міліметрів. Слабкі борти і броня – це проблема всіх сучасних танків.
Дати більше броні на борта на корму буде важчим танк. Треба робити більш потужний двигун, треба більш потужну трансмісію робити. Значить, треба більшим, більші розміри, треба більшим танк робити. Замкнене коло виходить. Традиційно французька техніка має потужну сучасну електроніку. Двигун запускається натисканням однієї кнопки. Бортовий комп'ютер керує двигуном, трансмісією, коробкою передач. Перемикання під час, перемикання передач під час руху за час менше нуль цілих п'ять десятих секунди, без переривання подачі потужності від двигуна. У танка є сорок пострілів, з них двадцять два в автоматі заряджання, а ще вісімнадцять в спеціальній укладці, на, на, на барабані спеціальному, що дозволяє легко їх перемістити в автомат заряджання при витраті основних снарядів. Боєприпаси всі у нього французького виробництва, але вони стандартизовані з НАТО, бо є такий договір у НАТО, в них самі снаряди скрізь стандартизовані. Самий, самий кращий, звичайно, французький снаряд у цього танка – це бронебійний підкаліберний снаряд, опірений сердечником зі збідненого урану О Ф Л сто двадцять Ф два. Його початкова швидкість тисяча сімсот дев'яносто метрів на секунду. Велика швидкість дає велику точність, дальність і ефективність. Є також кумулятивний постріл, є уламково-фугасний. Самі нові постріли для цього танка розроблені у французів. Це спеціальний програмований снаряд, вірніше снаряд з програмованим підривом. Причому три режими є підриву. Дуже ефективний проти піхоти, дуже особливо проти піхоти ефективний. Автомат заряджання в нього знаходиться в кормовій часті башти, в ізольованому відсіку Е, з вибивними панелями. Якщо е, відбувається детонація боєприпасів, вибивні панелі виводять енергію назовні, а танк і екіпаж залишаються неушкодженими. Автомат заряджання забезпечує максимальну швидкість п'ятнадцять пострілів в хвилину, нормальну десять-дванадцять пострілів на хвилину. Це набагато більше, ніж можуть робити російські танки. Заряджання проводиться через спеціальний загрузочний люк позаду танка. Це зручно і це швидко. Немає ніякої потреби сортувати, розкладати ці снаряди. Автомат заряджання зчитує тип снарядів, повідомляє бортовий комп'ютер, і бортовий комп'ютер дуже швидко вибирає все, що, все, що йому потрібно. Комп'ютер, комп'ютер танковий спілкується з екіпажем через мовний інформатор. Ну, в нього закладено більш ніж шістсот команд, і всі необхідні команди він може повідомляти. Ну, для танків це новина. А от для літаків, всі нові літаки обладнані мовним інформатором. Як правило, мовний інформатор говорить приємним жіночим голосом. Тут подумайте самі. Це ж приємно, коли ви почуєте спокійний жіночий голос.
Горить паливний бак, вибух через сім з половиною секунд. Якось аж і настрій підніметься так трошки у вас, я так думаю. Озброєння. Озброєння сто двадцятиміліметрова гармата сі ен сто двадцять двадцять шість. Ствол довгий, ствол дуже довгий, сто п'ятдесят два калібра ствола. У радянських і російських танків менша довжина, ну саме більше це сорок шість сорок вісім калібрів. Бо складно зробити такий танк, таку гармату довгу і забезпечити живучість ствола. От французи зробили. І мають гармату велику, потужну, з великою початковою швидкістю снаряда, точну і далекобійну. Гармата має автомат заряджання і стабілізацію в двох плоскостях. В конструкцію танка закладена можливість установки гармати сто сорок міліметрів. Справа в тому, що давно йдуть розмови, що може колись прийдеться піднімати калібр танків, калібр гармат танків. От росіяни розробляли два А вісімдесят три гармату танкову сто п'ятдесят два міліметри. Правда, не змогли, тридцять років розробляли. Е, Сполучені Штати робили таку роботу, німці зробили ка еф п'ятдесят один танк з гарматою сто тридцять міліметрів. Він вже їздить і випроб-, пройшов заводські випробування. Якщо буде держава купувати, зразу піде серійне виробництво. Леклерк має єдину інформаційну керуючу систему. Бортовий комп'ютер керує всім життям танка. Система управління вогню дубльована на сто процентів. Навігація інерційна плюс, е, коригування від Навстар. Комп'ютер керує двигуном, трансмісією, коробкою передач. Потужна цифрова шифрована радіостанція має режим передачі даних і має режим симплексної телефонії. Ну що ще потрібно танку? Ніяких. Нічого більше йому не потрібно. Немає ніяких цих контрольних приладів, які ми при-, привикли бачити, які всі називають будильниками. Вся інформація виводиться екіпажу на дисплеї. Командир в-, в-, вказує на своєму дисплеї цілі. Далі він, далі все робить комп'ютер та танка сам. Вибирає снаряд, прицілюється, розрахунки робить, веде стрільбу. А командир в цей час керує боєм і дивиться, вибирає нові цілі. То все, то все робота, все інша робота комп'ютера. Що характерно? Характерно, що оця, оце нажаття кнопки запуск двигуна через шістдесят секунд, через одну хвилину комп'ютер повністю готує танк до бою.
Повністю готує танк до бою. Запускається двигун, поки він запустився, прогрівся, повністю танк готує до бою, готовий до бою. При підготовці даних для стрільби комп'ютер враховує метеодані, всі метеодані, він має метеостанцію. Стан силової установки, термічну деформацію ствола, нагрів ствола впливає. І просто температура впливає на швидкість згоряння порохів. Так що це досить-досить точний буде постріл, якщо всі можливі, всі, всі параметри, які потрібні, все враховуються, враховані. Все це автоматично робиться при кожному пострілі. При кожному пострілі. Ну, що сказати? Гарний танк. І саме головне, що прорвана оця якась невидима плотина, коли нам боялись давати танки. Британія дала дванадцять, чотирнадцять штук челенджерів, Франція дає, і та вже і Німеччина м, сказала, що не заперечує, щоб поляки і, і Данія передали нам е, свої Леопарди два. І також вона, вона дала згоду на навчання екіпажів, українських екіпажів танка Леопард два на території Німеччини. Ну, хто розумний, той все розуміє. На цьому я вам всім дякую. Ще раз прошу підтримувати нас. До побачення.